Добрий день всім! Розкажу трошки про філософію. Слово філософія виникло від поєднання двох грецьких слів: філео – любов чи прагнення, бажання, та софія – мудрість. Дослівно, любов чи бажання мудрості. Грецьку мову слово філософія ввів вчений та філософ Піфагор. Цим словом він визначав чисту абсолютну істину. Учень Сократа Платон слово філософія надав того значення, з яким воно ввійшло в загальнолюдську культуру. Філософія є теоретичною формою ставлення людини до світу. Порівняно з наукою, її особливість полягає в тому, що вона дає змогу об'єктивно, в теоретичній формі осмислити світ як світ людини, розглянути місце і становище людини в світі. Філософський світогляд дає змогу виробити таке бачення світу, яке водночас є і суб'єктивним, і теоретичним, а отже, досягти людині гармонії з собою, зі своїм баченням світу і самим світом. Філософія – форма суспільної свідомості, світогляд, система ідей, поглядів на світ і на місце в ньому людини. Досліджує пізнавальне, соціально-політичне, ціннісне, етичне і естетичне відношення людини до світу. Об'єктом філософії виступає світ як єдине ціле. Предметом філософії виступають властивості та форми буття. Предмет філософії історично змінювався. Перші давньогрецькі філософи предметом вивчення робили природу, космос, розглядаючи проблеми виникнення та будови світу. Вони шукали першопричину всього сутнього, з якої все виникає. Поворот від космосу до людини здійснив Сократ, який поставив проблеми смислу людського життя та смерті та ряд інших. З тих пір філософія ставить перед собою подвійне завдання – дослідження світу і дослідження людини і їхній взаємозв'язок. Призначення філософії – створення цілісного світорозуміння. Маленька заувага, чому не можна визначати філософію як науку про світ та людину.
Хоча б один нюанс: є релігійна філософія, але релігія не є наукою. Тому філософія більш широкий зміст несе в собі, ніж просто науковий погляд. Дякую за увагу.